Вітаю! Сьогодні працюємо з іменованими числами, досліджуємо таблиці з даними та розв'язуємо задачі. Побудуй вежу з часток від меншої до більшої. Отже, постав відео на паузу, спочатку обчисли всі вирази, побудуй вежу. Першою буде цеглинка з виразом 14 поділити на 7, другою 9 поділити на 3, далі 8 поділити на 2, 25 поділити на 2, 42 поділити на 7 і 42 поділити на 6. Перевіряй, чи така сама вежа в тебе вийшла. Першою буде цеглинка з виразом 3 поділити на 3, друга 21 поділити на 7, третя 24 поділити на 6, 48 поділити на 8, 21 поділити на 3, 27 поділити на 3. Ще раз. 9 поділити на 3, 16 поділити на 4, 35 поділити на 7, 54 поділити на 9, 35 поділити на 5 і 48 поділити на 6. В зошиті записуємо число, класна робота і запиши каліграфічне число, що є добутком чисел 6 і 4. Це число 24. Знайди дев'яту частину кожного числа. Щоб знайти дев'яту частину кожного числа, треба число поділити на 9 помножити на 1. 63 поділити на 9 помножити на 1 буде 7. 27 поділити на 9 помножити на 1 – 3. 45 поділити на 9 помножити на 1 – 5. 18 поділити на 9 помножити на 1 – 2. 72 поділити на 9 помножити на 1 – 8. 9 поділити на 9 помножити на 1 – 1.
Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і перевіряй. 42 дециметри поділити на 7 буде 6 дециметрів. 42 дециметри поділити на 6 дециметрів – 7. 32 гривні поділити на 8 – 4 гривні. 32 гривні поділити на 4 гривні – 8. 54 кілограми поділити на 9 буде 6 кілограмів. 54 кілограми поділити на 9 кілограмів буде просто 6. Розв'яжи задачу. Читаємо умову і запитання. За яблуко заплатили 9 гривень, а за лимон удвічі більше. А ананас коштує на 40 гривень більше, ніж лимон. Скільки гривень коштує ананас? Ще раз прочитай умову і запитання і давай складемо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер, записуємо ті дані, які ми знаємо з умови задачі. Яблуко коштує 9 гривень. Лимон удвічі більше, ніж яблуко. А ананас на 40 гривень більше, ніж лимон. Отже, нам треба дізнатись, скільки коштує ананас. Для того, щоб дізнатись, скільки коштує ананас, треба знати, скільки коштує лимон. Отже, першою дією дізнаємося вартість лимону. 9 помножити на 2 – 18 гривень коштує лимон. Якщо ми знаємо, скільки коштує лимон, а ананас на 40 гривень більше, отже, ми можемо дізнатись вартість ананасу. До 18 додати 40, 58 гривень коштує ананас. Час на відпочинок. Відпочинь трохи і будемо продовжувати працювати. Прочитай задачу. Нестору 9 років. Тато старший за Нестора в 4 рази. Дідусь старший за Нестора в 7 разів. На скільки років дідусь старший за тата? Розглянь блок-схему до цієї задачі. Що з задачі відомо? Нам відомо, скільки років Нестору. Ми знаємо, що тато старший в 4 рази, дідусь в 7 разів. Що треба знайти? На скільки років дідусь старший за тата? Для того, щоб дізнатись, наскільки дідусь старший за тата, спочатку треба дізнатись вік дідуся і тата. Отже, нам відомо, що Нестору 9 років, тато старший його в 4 рази.
Дідусь старший за Нестора в 7 разів. Нам треба порівняти, наскільки дідусь старший за тата. Використовуємо круглу дужку. Для того, щоб дізнатись, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, спочатку нам треба дізнатись, скільки років дідусю, потім скільки татові, а вже потім будемо порівнювати. Отже, 9 помножити на 7, 9 помножити на 4, 9 на 7 – це вік дідуся, 9 на 4 – це вік тата. А тепер ми можемо порівнювати, наскільки дідусь старший за тата – на 27 років. Записати ми зможемо виразом. Від добутку чисел 9 і 7 відняти добуток чисел 9 і 4. Отже, на 27 років дідусь старший за тата. Прочитай задачу. За дві чашки чаю заплатили 14 гривень. Яка вартість 5 таких чашок чаю? Розглянь блок схеми. Яка з них відповідає умові задачі? Нам спочатку треба дізнатись вартість однієї чашки, а потім ми дізнаємось, скільки треба заплатити за 5. Отже, нам підходить перша блок-схема. 14 поділити на 2, 7 гривень коштує одна чашка чаю. 7 помножити на 5 – 35 гривень вартість 5 таких чашок чаю. Склади вираз і розв'яжи задачу. 14 поділити на 2 помножити на 5, 35 гривень заплатили за 5 чашок чаю. Обчисли значення буквеного виразу, скориставшись даними таблиці. Отже, в нас вираз суму А і Б зменшити у 9 разів. Нам дають А і нам дають Б. Постав відео на паузу, заповни таблицю і перевіряй. До 37 додати 17, а потім поділити на 9 буде 6. 18 плюс 0 і поділити потім на 6 – 2. 38 додати 25, поділити на 9 – 7. Сума чисел 56 і 16 зменшена в 9 разів 8.
Сума чисел 45 і 36 поділена на 9 – 9. Сума чисел 28 і 17 зменшена в 9 разів – 5. 18 додати 18, а потім суму поділити на 9 буде 4. До 12 додати 15, а потім зменшити в 9 разів буде 3. Досліди, чи можна використовувати подані в таблиці пари чисел А і Б для знаходження значення виразу різниця А і Б зменшена у 9 разів. Склади і запиши вирази. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, читаємо завдання. Число 5 збільшити в c разів. 5 помножити на c. Суму чисел 5 і а збільшити втричі. Отже, спочатку записуємо суму в дужках, а потім збільшуємо втричі. Множимо на 3. Від числа b відняти добуток чисел 3 і 5. Отже, нам від b треба відняти добуток. B відняти 3 помножене на 5. На дачі зібрали врожай ягід і дані записали в таблицю. Розглянь таблицю і дай відповіді на запитання. Отже, малини зібрали 12 кг, агрусу 8, чорниці 4 кг і суниці 3 кг. Скільки всього кілограмів ягід зібрали? До 12 додати 8, додати 4, додати 3 – 27 кілограмів. На скільки кілограмів менше зібрали суниць, ніж агрусу? 8 відняти 3 – 5 кілограмів. У скільки разів більше зібрали малини, ніж чорниць? 12 поділити на 4 – у 3 рази більше. Які з наведених тверджень є правильними? Агрусу зібрали менше, ніж малини. Неправда. Суниць і чорниць зібрали однакову масу. Неправда. Агрусу зібрали більше, ніж суниць. Агрусу більше, ніж суниць, але менше, ніж чорниць. Неправда. Малини зібрали більше, ніж чорниць. Так, це правда. Додому на сторінці 66 знайти значення виразів 380 та розв'язати задачу номер 381. Дякую за увагу. До зустрічі!